Коли в під'їзді заговорили, що Сергія оштрафували за те, що він просив дружину менше пити, ніхто не міг второпати, як таке взагалі можливо. Адже всі знали Ольгу. Вона була охайною, уважною до дітей, завжди з усмішкою. Вона працювала в школі, любила порядок і квіти на підвіконні. Так, могла іноді в суботу з подругами випити келих вина, коли в когось день народження чи сімейне свято. Але п'яницею її назвати язик би не повернувся. І за що їй узявся чоловік дорікати? Обурилася сусідка Тамара, розповідаючи Галині на лавці біля під'їзду. Вона ж золота жінка, я стільки разів бачила, і дитину з садочка вчасно забере, і уроки з нею робить. Батькам своїм завжди допомагає. Галина тільки кивала. Тут, мабуть, більше про характер Сергія. Він суворий, йому аби все було ідеально. А коли Ольга сказала, що знову йде з подругами на вечерю, то йому це бачити не сподобалося. Тамара насупилася. Та то ж звичайне життя. Вона не може тільки працювати і не відпочивати. Кожній людині потрібна хоч якась віддушина, особливо зараз в цей нелегкий час. А він узяв і почав тиснути словами. Мовляв, не пий, не сиди. Вона образилася, ну й пішла в суд. Галина задумливо подивилася на вікно їхньої квартири, де Ольга саме поливала квіти. Вона виглядала спокійно, але по очах було видно, що не все гаразд. Найгірше, прошепотіла Галина, що обоє вони добрі люди, просто не зійшлися в тому, як бачать правильне. А тепер мають біду. Тамара кивнула і додала тихо. І знаєш, у чому найбільша трагедія? Бо жоден із них не хотів, щоб так сталося. Увечері після суду Ольга сиділа на кухні разом із подругою Ларисою. Чайник шумів, на столі стояла тарілка з печивом, але жінка навіть не доторкнулася до нього. Ну що ж ти наробила, Олю? Лариса дивилася на неї з легким докором, але без злості. Я ж тебе знаю, ти ж не така, щоб чоловіка до суду тягти. Ольга важко зітхнула. Ти думаєш, мені було легко? Підперла долонею щоку. Я ж не хотіла, але коли він почав те саме повторювати при дитині, уявляєш, Марійка стоїть, а він каже: твоя мама знову буде пити. А я ж іноді лише, та й то зайвого собі не дозволяю. Ну так, я знаю, кивнула Лариса. Ти ж ніколи не приходила додому, щоб зовсім п'яною.
От і я про те. Олена підвищила голос, потім одразу знітилася. Мені було так образливо, наче я якась безвідповідальна, наче він мене принижує перед донькою. Я ж стараюся для сім'ї і знаю, що я хороша мати. А його слова зробили мене винною в очах дитини. Вона на мить замовкла витерти сльозу. Тому я і подала заяву. Не для того, щоб зіпсувати йому життя, а щоб він зрозумів, як боляче робити з мене те, ким я не є. Лариса взяла її за руку. Ти знаєш, мені шкода і тебе, і Сергія. Ви обоє ніби праві, тільки говорите різними мовами. Він хвилюється за тебе, а ти хочеш, щоб з тобою рахувалися. Коли він з хлопцями йде на пиво, то не вважає, що робить щось погане, констатувала подруга. А Ольга не тільки зітхнула, а й махнула рукою. От тільки тепер замість розмови маємо штраф і ще більшу відстань між нами. А тим часом Сергій сидів у гаражі разом зі своїм старим другом Миколою. От скажи мені, я що, такий уже поганий? Почав він, нервово усміхаючись. Я ж не хотів образити Олю. Я просто хвилювався. Микола мовчки присів поруч на ящик. Ну то розкажи, як все було. Та що? Сергій потер лоба. Оля сказала, що піде з подругами відзначити день народження. Ну, я відповів: головне, не пий багато, бо завтра зранку дитину на гурток вести. Звичайні слова. А вона, наче її ножем різанула. Почала казати, що я її контролюю, що я ставлю під сумнів її материнство. А я й сам не зрозумів, як ми дійшли до цього суду. Микола задумливо потягнувся за цигаркою. Слухай, може, ти й справді трохи різко сказав? Та я й не хотів. Сергій спалахнув. Просто під настрій попав. Я ж знаю, що вона добра мама. Я бачу, як вона з Марійкою сидить, як за батьками доглядає. Я її люблю. Але в наш час скільки людей спивається. Чекай, ти справді боїшся, що твоя Оля зіп'ється? Швидше моя Оксана, засміявся той нервово. От вона може. Не перебільшуй, відказав на те Сергій. Ти ж знаєш, яка вона в тебе бідова. Та знаю. Почухав потилицю Микола і знову переключився на розмову. То ти кажеш, це з любові, а вона почула докір? Спокійно підсумував товариш. Знаєш, так часто буває. Сергій відкинувся на стіну.
Тільки от судді не розбиралися, з любов'ю чи з докору, штраф і все. А тепер ми як два вороги. Дитина дивиться і нічого не розуміє. Я хотів, щоб вона відчула мою турботу, а зробив так, що вона почувається приниженою. Микола поклав руку йому на плече. Сергію, може, настав час не показувати словами, а просто сісти і поговорити по-справжньому. Просто скажи їй, що ти боїшся її втратити. Сергій опустив голову. Він розумів, найважче не штраф і не сусідські пересуди. Найважче повернути довіру жінки, яку він любить. А вдома Ольга провела подругу до дверей. У кімнаті почулося тупотіння маленьких ніжок. Марійка забігла на кухню, сіла мамі на коліна. Мамочко, ти сьогодні сумна. Ольга пригорнула доньку і мовчки дивилася в вікно. Десь унизу під будинком проходив Сергій, важко несучи сумку з продуктами. І всередині знову зійшлося. Любов і образа, турбота і біль. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.